Тримає наш марафон прямих включень з кулуарів парламенту. Наступний наш гість – народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» в Верховній Раді Григорій Немиря. Досить неоднозначні оцінки стосовно тих домовленостей, які були досягнуті переговорною групою. Як ви вважаєте, яка позиція сьогодні опозиції і чи взагалі ми можемо говорити сьогодні про єдине бачення і чи побачимо в залі єдине голосування опозиції за ті документи, які зараз тиражуються?
Я думаю, що зарано говорити про неоднозначність або однозначність оцінки домовленостей, тому що цей переговорний процес продовжується. Хочу зазначити, що щойно в Комітеті з питань європейської інтеграції завершилася зустріч керівництва комітету, співголів парламентського комітету співробітництва з делегацією Європарламенту на чолі з головою Комітету в закордонних справах Європейського парламенту Елмаром Броком. Ця делегація зараз в повному складі перебуває в дипломатичній ложі Верховної Ради, оскільки поступила інформація, що досягнуто або може бути найближчим часом досягнуто компромісу щодо закону про амністію, який передбачає, мав би передбачати безумовне звільнення всіх незаконно затриманих людей, які мирно висловлюють свої погляди. Але, на жаль, станом на цю хвилину ми не бачимо підтвердження цієї інформації. В свою чергу, наші колеги повідомили, що під час зустрічі, які у них відбувалися вчора, відбуваються сьогодні, відбудуться завтра. Зокрема, відбулася зустріч з керівником адміністрації президента Клюєвим. Вони висловили своє бачення, яке полягає в трьох ключових аспектах як складових виходу з глибокої кризи. Перше, закон, який було проголосовано вчора, який, яким було скасовано недемократичні закони, прийняті шістнадцятого січня. Цей закон має бути імплементований і не має бути якихось умов для того, щоб він був додаткових умов для його імплементації. Отже, наші європейські партнери очікують, що цей закон буде підписаний і почнеться його імплементація як перший крок щодо відтворення довіри. Другий крок – це закон про е, амністію. До речі, коли йдеться про політичних е, мотивовані арешти і затримання, вони підкреслили, що Європейський парламент залишається на своїй позиції, висловлено вже неодноразово в багатьох резолюціях Європейського парламенту щодо числа політичних в'язнів належить і Юлія Тимошенко. В тому сенсі, що її утримання в в'язниці є свідченням, на жаль, несумісності юридичної системи, правової системи України з європейськими нормами і стандартами. Тому вони очікують, що цей закон буде проголосований без так званих відкладальних норм, які, на їх переконання, на наше переконання, ми висловили свою позицію, не призведе до ескалації. Але у випадку, якщо знову будуть наполягання на так званих відкладальних умов, це скоріше за все, замість того, щоб погасити ескалацію, призведе до чергової хвилі ескалації. Отже, ми очікуємо, найкращим би підсумком сьогоднішнього дня було б голосування за цей закон, але без яких от додаткових умов, без відкладальних умов щодо його втілення. Це відкрило б, в свою чергу, шлях до третього ключового, на мою думку, моменту, якщо ми говоримо не про найближчі дні, а про середньострокову перспективу. Це розуміння, яким чином мають бути створені конституційні умови для довгострокової стабільності, а не стабільності на один або два дні.
Чи знаєте ви, чи, чи, чи бачили ви ті документи, які зараз готуються, які зараз виходять з друку, тиражуються і мають з'явитися в залі, чи знаєте ви про їх зміст? І ви сказали, що, власне, навіть Європа бачить, що обов'язково в переліку тих в'язнів, яких повинні бути звільнені, має бути ім'я Тимошенко. Чи є там це ім'я, чи загалом стосується це Юлії Тимошенко?
В даному випадку стосовно документів або проєктів закону про амністію, їх існує чотири вже станом на сьогодні. Зранку фракція «Батьківщина» обговорювала, прийняла свою чітку позицію, яка стосується неприпустимості так званих відкладальних умов. Що зараз було домовлено на, під час цих останніх переговорів, я поки що не бачив. Зараз продовжуються ці консультації, як в окремих фракціях, так і, зокрема, в опозиції в цілому, тому що ми підтвердили свою висхідну позицію про те, що це має бути спільна думка опозиції. Щодо ім'я Юлії Тимошенко, підкреслю, що дефініція визначення політичного в'язня прийнята в дві тисячі дванадцятому році Радою Європи, Парламентською асамблеєю Ради Європи, повністю підпадає Юлія Тимошенко і, до речі, про це говорять експерти Ради Європи, підпадають і ці люди, які були затримані, заарештовані або вже ув'язнені, починаючи з листопада минулого року. Тому, очевидно, те, що сьогодні ми почули в черговий раз, що вимога щодо звільнення і, підкреслю, політичної реабілітації Юлії Тимошенко, вона залишається, оскільки це є лакмусовим папірцем, тестом на те, чи дійсно те, що заявляється зараз, намагання вирішити кризу, є реальне, або це черговий тактичний крок для того, щоб відтягнути час. Підкреслюю, що делікатність цього моменту, сьогоднішнього, полягає в тому, що вчора у Брюсселі відбувся саміт Європейський Союз, Росія, на якому також обговорювалася ситуація в Україні. І в даному випадку те, що баронеса Ештон після цього саміту вже перебуває в Україні, ці заяви, які ми чули з боку російського керівництва Російської Федерації, носять також елемент нагальності І необхідності вирішення цієї кризи найближчі години і дні. На мою думку, якщо на початку цієї політичної кризи в листопаді і, можливо, в грудні президент Янукович думав, що час грає за нього і проти Майдану, то зараз все більше і більше, я сподіваюся, приходить розуміння, що час грає проти президента Януковича, оскільки будь-яке зволікання подальше з реальними кроками, які заслуговують на довіру і можуть бути належним чином верифіковані, воно знижує довіру не лише в Україні до керівництва держави, але все більше і більше за межами України серед наших європейських партнерів, зокрема.
Якщо говорити загалом, ви розпочали тему саміту Росія-ЄС, який меседж для України після вчорашнього саміту, власне, що ми маємо зрозуміти? Які дійсно домовленості, досить різні зараз оцінки, і те, що Росію ніби дали можливість, що Росія тепер буде брати участь стосовно країн Східної Європи в переговорах з Європою, з переговорах з ЄС. Наскільки це відповідає дійсності і як правильно розуміти результати вчорашнього саміту?
Є три ключових моменти, які важливі для України. Черговий раз з боку Європейського Союзу було підтверджено, що будь-який тристоронній формат переговорів не, не є прийнятним. Європейський Союз готовий говорити з Російською Федерацією на двосторонньому рівні, так само, як Європейський Союз говорить і буде говорити з Україною на двосторонньому рівні. Ніякі трійки не можуть існувати. Це перший підсумок. Другий, жодна країна, будь то Росія або будь-яка інша, не має права вето на суверенний зовнішньополітичний цивілізаційний вибір України. І третій висновок, що українці, які зараз вийшли на вулиці не лише Києва, а й інших українських міст з вимогою повернутися, повернути Україну на європейський шлях, з вимогою підписати угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі, це вибір українського народу, який мають поважати всі сторони, будь то всередині України або за її межами. Тим більше, що як багато разів і президент Янукович, і керівництво уряду заявляло, що закон про основні засади зовнішньої і внутрішньої політики саме європейський вибір і інтеграцію до Європейського Союзу визначив як стратегічний.
І повертаючись до переговорного процесу, даний етап можна вважати завершенням переговорного процесу хоча б на етапі узгодження моментів, пов'язаних з законом про амністію, чи переговори ще тривають і єдиної думки узгодженої, зокрема і позиції самої опозиції ще не існує?
Знаєте, ми зараз перебуваємо в той момент, коли або сторони погодяться на те, що має бути За обоюдною згодою міжнародна медіація, зокрема європейська, що зараз де-факто і відбувається з огляду на перебування як делегації Європарламенту, так і віце-президента Європейської комісії, або, як сьогодні деякі депутати говорили, що це має бути суто український діалог, який мусить відбуватися без посередників. На жаль, ми бачимо, що діалог без посередників, коли з одного боку озброєний Беркут, а з іншого боку мирні демонстранти, він призводить до ескалації насилля. І саме тому, не нав'язуючи свою роль, але сподіваючись на те, що ця роль буде сприйнята як з боку керівництва України, президента зокрема, так і парламенту і опозиції, в тому числі, і ведеться цей діалог. Той факт, що відбулася сьогодні зустріч Януковича з Ештон, той факт, що відбуваються зустрічі з делегацією Європарламенту, говорить про те, що, я сподіваюся, ми побачимо більшу залученість і добру волю з усіх сторін щодо узгодженого виходу з цієї ситуації. Підкреслюю, що Україна до сих пір за двадцять два роки своєї незалежності уникала жертв, уникала насилля, будь то на етнічній, релігіозній, будь-якій іншій підґрунті. Те, що зараз відбулося за останні кілька місяців, свідчить про те, що, на жаль, ми вже не можемо цим пишатися, вже є жертви. Більш того, не варто забувати також, що, на жаль, збільшується кількість людей, які зникають, і місце знаходження яких є невідомим. Вже тиждень не можуть знайти лідера Автомайдану Дмитра Булатова. А як про яку стабільність може говорити в країні, коли зникають безвісті люди і їх місце знаходження невідомо? Тому я дуже сподіваюся, що це перебування тут, цей діалог, який відбувається з усіма, без дискримінації. Завтра, наскільки мені відомо, запланована зустріч делегації Європарламенту з керівництвом фракції партії регіонів. Що цей діалог призведе до розуміння, що ми підійшли до межі, за якою є прірва. Тому це спільне бажання вирішити кризу має, якщо парламент має політичну волю, в мене є відчуття, що є така політична воля в парламенті, зробити рішучий крок, проголосувати закон про амністію, звільнити політичних в'язнів, включаючи Юлію Тимошенко, тоді це створить той мінімум довіри, який дозволить далі вести вже політичний діалог про конституційні зміни. Без таких попередніх кроків Такий діалог буде простим, банальним затягуванням часу, який буде збільшувати недовіру замість того, щоб відтворювати довіру.
Чи є вже на сьогодні узгоджене рішення, як голосуватиме фракція «Батьківщини», якщо тоді, коли документи з'являться вже в сесійній залі і будуть винесені?
Зараз, я підкреслю, відбуваються зустрічі як в, у спікера, так і окремо по фракціях. Є до сих пір неузгодженості, які не дозволяють винести, як то принципово було домовлено з самого початку, єдиний проєкт. Будь-які окремі проєкти, вони навряд чи наберуть достатню кількість голосів. І, повторюся, принциповий момент, що амністія, звільнення негайне всіх політичних в'язнів, затриманих має бути безумовним, тим більше без якихось відкладальних у часі умов.
Дуже дякую. Це була позиція і думка народного депутата України, представника фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Григорія Немирі. Залишайтеся з нами, ми будемо вас інформувати про все, що відбувається в парламенті.